Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про лов окуня на відвідний повідець, техніку лову, способи монтажу та оснащення. Буде цікаво, друзі. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Ловля окуня на відвідний поводок – один з найбільш ефективних і часто вживаних методів риболовлі на цей вид риби, адже при цьому способі використання агресивна проводка джиг-приманок, коли вона після опускання на дно відкривається вгору в середньому шарах води, швидше сходиться на відсічку підйомом спінінга. При цьому частота і темп ривків на розсуд рибалки, висока частота гри наживки, а тим більше, якщо як це яскравий рухливий твістер, не залишить байдужим такого хижака, як окунь. Розглянемо все це більш детально. Необхідні снасті для риболовлі на окуня способом відвідний повідець. Так як даний метод риболовлі відноситься до джигового, то вам не обійтися без спеціального спінінга, в конструкцію якого входять наступні елементи. Джигове вудилище. В середньому довжина береться від 2,4 до 2,7 метра. Вудилища з більшою довжиною доречніше при риболовлі з берега, а з меншою довжиною при риболовлі з човна. При виборі тесту рекомендується орієнтуватись на кількість від 10 до 25 або 35. Саме в таких межах має використовуватися грузило при даному методі. Слід ловити окуня на глибині близько від 1,5 до 4,5 метрів. Якщо ж вас цікавить і судак, живе тут теж застосовується грузило поважче. В такому випадку тест до 35 грам прекрасно підійде. Водилище виберіть жорстке, тобто з швидким ладом. Дуже гнучке водилище не підійде, так як в нього менш чутлива вершинна частинка хлиста. Можна взяти і середній лад, але краще все-таки швидкий. Котушка. Важливим елементом безфрикціонки при ловлі на відвідний повідок є задній або переднє фрикціонне гальмо, без якого ризику обірватися. Місткість котушулі від 1 до 2 тисяч метрів волосіні діаметром 0,14 метрів. Тобто розмір 2-2,5 тисячка підійде чудово. Хоча і безінерційна котушка не відрізняється високою якостю, але все ж китайські виробники купувати не рекомендується. Практика показує, що вони менш довговічні. Лісочка. Віддати перевагу краще плетеному шнуру, так як монофільна нитка має властивості розтягнутися при натягу, адже з джиговим ловом важко контролювати те, де знаходиться принада в той же чи інший момент часу, а також точний дотик грузила з дно і велика чутливість при ледве помірному клюванні. Товщина плетіння від 0,12 до 0,16. Окунь середнього розміру їй під силу. Якщо ви новачок, захотіли з собою звичний монофільний нейлону, вона зазвичай менш чутлива, але ж і менш заплутується. Хоча якщо взяти використовувати плетену волосінь і трохи потренуватись, у вас Повинно все вийти. А от що стосується повідця, то цей елемент обов'язковий. Як поводок, ковий варіант ідеально підійде волосінь з флюорокарбоном товщиною близько 0,2 до 0,3 мм. Цей матеріал хороший тим, що він практично невидимий в воді, але також має істотний недолік – не здатний витримувати навантаження. З цієї причини і береться матеріал з більшим діаметром. Елементарне оснащення – це грузило вагою від 15 до 30 грам. Вибір залежить від сили, перебігу і глибини, на якій збираєтесь ловити. Джиг, приманка з довжиною від 0,5 до 0,7 см. Це повинно бути як твістер, так і віброхвост, і гачок без джигової головки. Кріплення відвідного повідця і основного волосіння здійснюється з використанням вертлюжка. Часто застосовується потрійний вертлюжок. В даному пристосуванні кріплення всіх трьох закріплюється ліски здійснюється до одного й того ж отвору. Що стосується, друзі, приманок. Найчастіше для приманки на відвідний повідець використовується твістер. У середньому довжиною вибирається від 2 до 3 дюймів. При цьому рекомендується використовувати невеликий офсетний гачок, наприклад, 9 розміру при вітчизняної класифікації. Вибирайте гачок з досить довгою цівкою і досить великою відстанню між цівкою і жалом для хорошого зачіпку окуня. Офсетний тип гачка хорошо при монтажу наживки методом незацепляйки. Якого кольору вибрати твістер? При цьому важливо враховувати погодні умови. Якщо хмарно або каламутна вода, візьміть барвисті флуоресцентні наживки. Коли ж вода чиста і світла, сонце підберзкає приманку природному, використовуйте забарвлення. Існує думка, що окунь віддає більш перевагу червоним і оранжевим відтінкам. Віброхвости ця наживка використовується ріже, так як без спеціальної отгрузки не тримає постійну гру і робить зайві рухи. Внаслідок цього стає не дуже схожа на справжню маленьку рибку. Легкі обертальні блешні. Даний вид наживки застосовується дуже рідко, незважаючи на таку хорошу якість, як здатність робити амплітуду коливання, не можуть перевершити твістер. Що стосується воблерів, у всього розмаїття видів воблерів найкращий варіант плаваючі, які мають глибину пірнання від метра до півтора. Така принада при повільному накручуванні ліски плаває, булькає і пірнає. Чим швидше темп підводки, тим більша глибина пірнання. Якщо зупинити, підтягнути вибір вирине на поверхню. Інші види силіконових приманок, наприклад, рачки, черви, кальмари та інші, використовуються рибалками дуже рідко, так як для окуня є незвичним, в деяким роді екзотичним. Практика показує, що приманка повинна нагадувати дрібну рибку, а якщо ви ловите на відвідний поводок, то хору рибу, оскільки наживок, перерахованих вище, не повністю відповідають цим вимогам. Що стосується техніки лову та правильної проводки.
Кут нахилу спінінга при водному провідку повинен бути великий. Вудилище краще поставити майже вертикально. Це допоможе істотно зменшити кількість зачепів, а також забезпечити підняття приманки на велику висоту для її мелькання перед рибою і проводкою на клювання. Є кілька найбільш поширених способів проводки при даному методу лову. Ступінчаста. Робите 2-3 оберта катушки і чекаєте, поки кінчик ослабне, тобто грузило опуститься на дно. І знову 2-3 оберти. Різні стилі такої проводки підрізняються кількістю обертів катушки і її швидкістю. Рівномірно застосовується не так часто, але дає свої результати. Темп може мати різні швидкості або спробувати коливання верхньої частини спінінга з погойдуванням кінчика вудилища. З намотуванням ліски одночасно здійснюється погойдування верхньої частини хлиста вгору і вниз. І потроху тягнемо вудилище до гори та вниз. Ця техніка дозволяє урізноманітнити проводку з метою збільшенням покльовок. Клює риба найчастіше, коли робляться паузи, принада не рухається, відбувається щось на зразок удару. Часто відчути клювання не так то й просто, тим більше, якщо у вас монофільна волосінь. Головне вчасно зробити підсічку, але бажано не дуже сильно, так як риба може зірватися за розірваної губи, які в окуня досить м'які. Підсікання треба захлестувати невеликими амплітудами. Якщо у вас на гачку інша риба, наприклад, судак або берш, підсічку потрібно робити сильнішу. Судак відрізняється міцністю пащі, із-за чого і гачок потрібен гостріший. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.